Всім вам миру Божого. Ми зараз живемо в такий час, коли світ сходить з ума на всіх рівнях. І я хочу сказати, що є вихід. Я сама пройшла і проходжу далі. Коли в мене мізки були на одному боці, <laughs> тепер вони перевернулись зовсім на другий бік. І я хочу сказати, що Біблія, вона включає мізки. Біблія – це Слово Божє. Це там описана реальна воля Божя. Це бути учеником Ісуса Христа, це читати, це вивчати кожний день Біблію, це перебувати в хлібопреломленні, постійно проповідувати і проводити служіння, молитися, і це жертвувати, жертвувати своїм часом, своїми фінансами.